Фільм режисера Кімберлі Пірс Телекінез оригінальна назва Керрі» – Це третя екранізація одноіменного роману Стівена Кінга після фільмів Брайана де Пальма 76-го року та Девіда Карсона 2002-го року. У головній ролі Клоє Морец. в ролі матері Керрі знялася Джуліан Мур знаєте, як на мене, то всі ці фільми не такі вже й страшні. Насправді страшно було читати книжку Стівена Кінга. Що було, те було. В останній я дивилась ці фільми, коли мені було десь так 11 років. Для мене важливою була тільки книжка. Несмілива і самотня учениця середньої школи Кері Вайт, яку виховує сувора мати перетанка виявляє в себе здатність до телекінезу. після жорстокого жарту, здійсненого над нею і її однокласниками під час випускного вечора. Кері вирішує помститись. Mama, that's not even in me? the Bible. It doesn't say that anywhere. Go to your closet and pray. No. Pray. <gasps> no! <gasps> Mama! You pray, little girl! You no! pray for forgiveness! Зніматися в ролі матері Кері було не так вже складно. Це не вимагало багато роботи, лише спробувати виглядати настільки кепсько, наскільки це можливо. Накласти довгі сірі смуги на обличчя, зробити завивку на голові і взагалі намагатися бути максимально відразливою. No, no, no. You. All you. Oh, на кіноекрани України фільм вийде 28 листопада. Two of you are planning some kind of joke on a poor, lonely girl. Your king and queen are...